Бажаю здоров'я! Сьогодні я б хотів підняти тему торгових систем СМК та СМК в цілому, поговорити про один з моментів, де можуть зустрічатися труднощі та чому. Розпочнемо. Отже, СМК або Smart Money Concept. Важливо розуміти, що це концепція, де передбачено велику кількість інструментів, що власне може виступати як перевага у постфакт аналізі, де кожен рух ціни можна пояснити тим чи іншим інструментом.
Music licensing reimagined.
Але дивлячись на це з іншого боку, це заважає структуровано дивитися на картину в моменті. Я думаю, кожен переживав момент під час аналізу, де один з інструментів суперечив іншому. Якийсь інструмент підказує про ріст активу, а інший про падіння. Таргет наче справедливий, але, як виявилось, не взявся до уваги якийсь мікроімп на ем п'ять, ордерблок чи щось в тому ж дусі. Або ситуація, де угода закривається по стопу. І дивлячись на ситуацію на ринку, складно зрозуміти якусь вагому причину, а саме чому так відбулося.
Artlist dot i o.
Маю на увазі, що якісь аргументи проти знайти можна, але вони не задовільняють в моменті, тобто наче це не основна причина стоп-лосу, так як були ситуації, де це відпрацьовувало. Отже, саме тому важливо мати систему та надивленість.
Music licensing reimagined.
Але як це мати систему, побудовану на базі СМК, та як сформувати ту саму надивленість? Виходячи з вище сказаного, я думаю, неважко зрозуміти, що на формування системи або ж хорошого рівня надивленості потрібно витратити в першу чергу немало часу, банально через ту ж кількість інструментів. Потрібно зрозуміти, який інструмент чому, де і як використовується. Тим паче, враховуючи, що на шляху пошуку чи розуміння логіки кожного з інструментів можуть виникати різного роду труднощі.
Artlist dot i o.
Якщо взяти до уваги, що система – це набір конкретних правил, то пізніше всі ці інструменти потрібно зв'язати в один логічний тандем для формування чіткої системи, котра буде підказувати, як тобі діяти в будь-якій з ситуацій. Тому, якщо дивлячись на ситуацію зі сторони, напрошується висновок, щоб сформувати чіткі технічні правила та сформувати систему, що і як ти будеш торгувати, потрібно виділити не тільки багато часу, а й енергії, не говорячи вже про якусь фінансову складову.
Music licensing reimagined.
Давайте для прикладу розглянемо стоп учасника ком'юніті. Дивимось пара британський фунт до долара, контекст, який брався до уваги: H чотири Flow, H один F V G, H один Rate, нуль шістсот вісімнадцять Fibo, M п'ятнадцять S M R. Ціль – незнятий пул на H чотири.
Artlist dot i o.
Давайте дивитися фото. Так, H чотири бачимо. Бачимо зароджений якийсь flow. Я не знаю, правда, в якому контексті, можливо, тут був якийсь daily rate, можливо, це daily open. H чотири flow, H чотири F V G у нас є, тут якийсь H чотири rate у нас є. Далі H один ми бачимо rate. Так, і модель M п'ятнадцять, от вона.
Music licensing reimagined.
Бачимо модель M п'ятнадцять S M R. Перше, що кидається в очі, давайте одразу будемо відмічати.
Це в нас H один F V G, котрий, от він, відмічений, але не взявся до уваги. Тобто тут був перший тест, тут був другий тест, і відповідно ціна відносно нього вийшла вище.
Music licensing reimagined.
Чому? Просто тому, що відносно системи M п'ятнадцять доставляє до H один. Відповідно, це перша зона F T A, де ми можемо отримати якусь реакцію, і як ми бачимо в цьому випадку, ми власне отримуємо реакцію. Чи був контекст для угоди поганим? Ні. Контекст був хороший. H чотири, H один, M п'ятнадцять, ну типу, це непогано. Але просто відносно системи був отакий казус, що не звернув увагу на цей H один F V G. От, власне, і наслідки. Стоп і така ситуація.
Artlist.